Люди, які затримані в Ніжині, їх називають злочинцями, але ці люди, вони себе, свою діяльність, вони ніде її не приховували. Вони були публічні, вони провели в місті громадські збори, на які прийшло більше сотні людей. Вони писали звернення до СБУ, Генпрокуратури, то до президента Януковича. Тобто, якщо це люди злочинці, для чого їм бути публічними, власне кажучи? Це парадокс. Тобто, говорячи наша міліція, вони заперечують сам факт наркомафії в місті Ніжин. Хоча навіть на тих кількох відеозаписах, які гуляють по інтернету, видно, як ці хлопці вилучають в бари там, кілограми тих самих макової соломки чи в шприцах і так далі. Люди вирішили змінити свою ситуацію в місті на краще. Вони розкрили цілу мережу наркомафії в себе в місті. І на певний час продаж наркотиків в цьому місті просто припинився. Ці хлопці просто забрали до в'язниці. Зараз їм шиють кілька кримінальних справ по звинуваченням бандитизмі, рекеті та інших статтях, які повністю не відповідають дійсності. Сьогодні ми як символічно показуємо, у нас такий міліціонер, який пропонує продавати наркотики звичайним людям. Тобто це символізує те, що звичайно, що наша міліція, я не стверджую, я припускаю, що бандити і міліція одна коаліція, і міліціонер ходить, продає наркотики, безпосередньо покриваючи це і, так мовити, є безпосередньо учасником цього злочину. Якщо взяти ситуацію в Ніжині, знову ж таки, місцева міліція не реагує на записи, на свідчення, всі, які зібрали ці затримані хлопці. Виникає питання до нашої міліції. Невже ви дійсно покриваєте наркомафію в місті Ніжині та взагалі в Україні? Влада сама провокує людей на те, що люди починають наводити порядок власноруч.